Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Чесно кажучи, я думала, що в дощ тут нікого не буде. Але є. Я вирішила трішки пройтись, прогулятися, що в хаті сидіти, коли ми за графіком. І взагалі хотілося прогулятися під дощем. У-ху. А так в парку майже немає людей. Лише одну людину там зустріла, займається. Я не знаю, для мене не буває там якоїсь поганої погоди. Для мене настрій – це люди. О, який він гарнюній. Барбарис з краплинками. А погода для мене не має значення, ви тільки подивіться. Навіть в похмурий день можна знайти щось яскраве, як я казала. Це теж заряджає позитивом. Хочу подивитися, білочка ховається від дощику. А, там нікого нема. А, десь бігає. Десь бігає, мотається білочка. Цікаво, а куди вона бігає, коли дощ? А це наша верба. Дивіться, які бруньки вона вже пускає. Верба. Це кольорова. Кольоровка, як то кажуть. Краплинки дощику. Грає музика в парку. А ось і перший котик. Перший котик. Привіт! Нічого собі. Треба уважно подивитися. О, і ще один. Так. Я кажу, що в кожному дні є дещо. Навіть в похмурий день є такі речі, які нас надихають. І це дає нам сили триматися. Тому я показую те, що я бачу, що мене надихає і надає сил. А знаєте, що я помітила? Що в деяких речах я стала дуже принциповою. От, наприклад, є така інформація, що почалася Чорна п'ятниця в Юскі. Мені дуже хотілося поїхати, подивитися, що там є, познімати. А потім мені не подобається назва Чорна п'ятниця. А чому ми повинні за кимось це повторювати? Краще мати щось своє. От якби воно, ну, нам достатньо вже темного, чорного, сірого, похмурого. Хочеться яскраві знижки. Я не знаю, я не маркетолог, але от назву б я змінила.
Але це лише моя думка. Я вже так добре походила, погуляла. Дуже чудово, подивіться. О. І повітря, коли йде дощ, воно інше, не таке, як коли немає дощу, коли сонечко. Подобається мені таке діло. Чудово. Похмурий день, дивіться, я звернула увагу, листя, як природа дала йому таке фарбування. І ось. І я кажу, ми всі різні, але у кожного є щось своє, і тим ми відрізняємося. Тому там, наприклад, чорна п'ятниця і ще щось, нехай вона буде там, де її вигадали. Ну, подивіться, як може бути гарне, зовсім на один одного не схоже. Розумієте? Ну так. Грає музика в парку, іде дощ, і це ніяк не впливає на мій настрій. Гарний настрій, принаймні намагаємось робити собі самі, ні на кого не розраховуючи. Під парасолькою навіть. Щойно прийшла думка, хочу з вами поділитися. Он дивіться, наскільки ми всі можемо бути різними. Всі дерева вже листя скинули, а одне стоїть і яскраве. От на все свій час, як то кажуть. Привіт, <laughs> колобок. На все свій час треба лише зачекати. І тут у нас іще така верба кольоровка. Ану, подивимось. Та, теж листя жовтіє, <laughs> а бруньки пускає. О, будь ласка, під дощем. О, отак, мої дорогенькі. Вірте, люди, у дива. Хіба це похмурий день? Ні. Кожен день має щось своє. Я вже в парку так десь годину побула. Повертаюся В місто, яке гуде генераторами, але то нічого. Хочу зараз зайти в магазин SinSay, дещо подивитися. І ще сьогодні будемо з вами разом готувати вечерю, але я не знаю, чи варто це показувати чи ні, тому що воно настільки все просте. А, ні, я ж редьку купувала. Редьку, зелену редьку, ще мені дівчата написали, що вона називається редька гарбуз, а я на краплинки дивлюсь. Редька гарбуз, а я... А, ні, кавун. А я на краплинки дивлюсь, майже рифма. А я люблю такі моменти. То я буду робити салатик. Головне, щоб вона не була зла, як то кажуть. О, зачепилася. Зачепилася, перечепилася. Ну, добре, все, йдемо в магазин. І поки прогулялися, у нас вже закінчився дощ. Дехто ще під парасольками йде. Я ж така сама. Йшла, побачила, люди вже, то і я. <laughs> О-о-о. Обережно, оці машини, вони як починають оце на швидкості нас. А я зараз хочу піднятися в SinSay і дещо вам показати, тому що нещодавно я бачила, хочу почути вашу думку. Це не будуть новорічні товари, нічого не хочу. Це буде дещо, чи є сенс його купувати і взагалі куди його використовувати. Поки люди дивляться новорічний товар, я вам хочу дещо показати. Щіточки для прибирання чи миття чого 59 гривень. От мені така подобається, дивіться, але я не знаю, чи це одноразово, чи там воно якось буде кріпитися. Сама щіточка така класна, зручна і мити зручно. Це перше, що я вам хотіла показати. <clears throat> Ну, а якщо новорічна тематика, будь ласка, є щіточка. І тут резина, тут дуже зручно тримати, якщо щось мити, бачите, отак от взяв в руки. А скільки вона коштує? І вона така середня. Ну, от, скільки вона коштує, зараз ми і така як новорічна тематика. 79 гривень. Ну, такі щіточки, ого, 119. Ну, тут можна наливати миючий засіб, мити, і непогана така. А на яку я тоді була звернула увагу, ну, такі я вже дивилася. Зараз ціну 69? 69. Бачите, така теж зручна. Якщо ж так щось мити, так, то воно зручно. Якось, мабуть, міняються, якось будь-яку може губку сюди всовувати. Якщо так, то має бути відкриватися якось. Хоча ні, і так, що ми хіба не впихнемо, що нам треба. Де та щітка, де та щітка, де та щітка, я її не бачу. Її що, вже немає? А, бачу, бачу, вона там бог зна де. Дивіться, це таке як гума. І з цієї вона дуже там далеко. Ну, нічого, зараз Таня ж любить порядки наводити в будь-яких магазинах, то SinSay хіба буде винятком? Ні. Зараз. Зараз зачекайте, зачекайте. О, ні, це не вона. Ну, давайте подивимось цю теж. Бачите, за ручку береш, чи зручно, чи ні. Кожному своє, 119 гривень. Що мені подобається? Це не дерево, це, ну, воно слизьке. Щітка. Так, що миє-миє, а тут начебто як шкребочок такий. Бачите, якщо що там миєш, а потім так. Це, а може це я так придумала собі. Може я ніяк не дійду до тієї щітки, що я хотіла вас питати пораду за неї. Ось вона. Ось вона. Так. Я не знаю, що нею мити. Якщо щось таке, воно навряд чи буде мити. І з цієї сторони така невеличка щіточка. Ну, це як тоненькі місця там позалазити або ще щось. Слизька тут ручка, тримач. 79 гривень коштує. От я не знаю, що нею мити. Вона за ідеєю мені сподобалась, кажу відверто. От. Ну, це щось таке незначне. Я звикла, там є в мене щіточки, є все, і якось так. Але ж коли побачиш щось новеньке, завжди хочеться. Або дізнатися, от ви вчора мені написали за донат, треба порядки тут знов понаводити, на місця поскладати, бо це я не люблю отак от. Після себе треба прибирати. За донат миючий засіб для посуду ви мені написали, і навіть Юля писала, що він для алергіків підходить. О, це що? Дивіться, бачите? Щось мити-мити, і тут шкребочок. От, скільки коштує? 149 гривень. О, Ну, це і бутилки, які наче шкрябаєш, і миєш, і піниться. Така щітка. Тому це я вам хотіла показати, дівчата. Це ж таке? А, це якісь, мабуть, ганчірочки для прибирання. 59 гривень. А, одноразові оці, що відриваються. Та ні, щось воно на поролон схоже. Може, дай Бог зору, це тканина для чищення. Угу. Ну й ганчірка. Тканина для чищення. Ганчірка. Так і є. Тому це я вам хотіла показати в SinSay і запитати вашу думку стосовно саме у тієї щіточки. Тому що вона мені чомусь сподобалася, але я не знаю, що нею мити. <laughs> 119 гривень коштує, нагадаю. Ну, тут ще така є 50, скільки? 59 гривень. Ну, у мене колись така була, мені незручно було, кажу відверто, з такою ручкою ось так. Хоча, може, я не томила. <laughs> Вона для іншого. Це вже таке діло. Тому подивилася, показала. І ця мене зацікавила ще. Воно зручно так взяв і пішов. Бо я рукавички, чесно кажучи, забуваю взагалі одягати, коли я щось мию. Ну, тут жорстка вона. Тут, о, тихенько. Оце сіренька, вона м'ягенька, і там теж біленька дуже жорстка. От. І це мені якось так, я думаю. І повторюсь за оцю, що я вам показувала. Оці дві, на які я не ти, інша. Оці дві, на які я звернула увагу. Цікава ваша думка буде. Так, все, наче все показала, що є. Новорічний огляд робити не будемо. Тут вже кожен блогер це показав, це все бачить, це все є. О, тому виходимо з магазину і будемо йти або їхати. Ні, будемо йти, бачите, економлять, опс, готувати вечерю. Наверх завжди працює, а на низ <laughs> інколи економлять. Ну, а то що ти поробиш?
Ось така погода. Як показав час, що не погода псує нам настрій. Щойно зустріла знайому, і вона помітила, каже, такі зміни. А, до речі, я теж звернула на це увагу, але я чомусь про це не подумала. І вона каже про те, що раніше дощ, та буду вдома. А зараз неважливо, яка погода, ти йдеш, гуляєш, і людей достатньо так багато, тому... О, і такий двіж, о, та, який песик. Ой, який песик гарнюній. І всі гуляють, і ходять, і ну а що ти будеш? А зараз іду і пригадала, як я дивилася десь в інтернеті відео, ну таке, знаєте, гуморне-гуморне. І там жіночка каже, ну, начебто вона лікар, і до неї прийшла людина з тим, що у неї осіння депресія. І вона, можливо, ви це дивилися, і вона каже, що, а ви що, не знали, що з дерев будуть листя падати? Депресія у нее, ну ти подивися. І якось так дійсно, неважливо, яка погода на вулиці, дуже важливо, що у нас всередині. Я хочу, щоб у кожного був вогник надії, затишку, як в душі, так і в хаті. Тому надія, вона дає дуже велику силу триматися. Я вам кажу серйозно. Отак. І отак когось зустрінеш, поспілкуєшся на вулиці і знов як надихаєшся. Зараз готую вечерю. У нас все по-простому, все покажу, але чому я це показую? Буду готувати салат з редьки. Я купувала її на базарі, коштує вона 45 гривень кілограму. Одна штучка на 15 гривень заважила. Вечеря у нас дуже проста. Тут я поставила, відварюю сарделі. Зараз лаврове листя додам, нехай киплять. Отакі мені до вподоби, подобаються, тому є. І там гречка. Почистила вже цю редьку рожеву, і головне, щоб вона була така не зла, як то кажуть. Але мені здається, що вона буде трішки зла, така гіркувата, тому що солодка, коли йдуть рожеві такі прослоєчки. Хочу зараз скуштувати. Ні.
Ну, щось є таке. Її можна так от тоненько порізати. Можна на тертушки зробити. Можна з олійкою, можна з майонезом, додавати моркву. Все, як вам заманеться. Тому що хочеться якихось таких свіженьких овочів на салат. Порізала половинку, ну, приблизно отак, кому як подобається. Можна різати як огірок. Тут у мене рукола. Зараз додаю сюди, потім підсолю. Так, трішки-трішки. І додам олійки. Така в мене олійка. Так. Ні, вона закінчилася була. І тут сусідка пригостила домашньою олією. І я сюди налила, і воно все одно має аромат. Там ще є часник, базилік, але олія вже домашня. І отакий швиденький, свіженький салатик готовий. У нас останнім часом все дуже по-простому стосовно, щоб поїсти, головне, щоб не були голодні, тому що, ну, якось це вже раніше, або інколи буває таке бажання, щось там, знаєте, але, ну, не знаю, чого так, ну, от так склалося. Ділюся всім таким, що у нас відбувається, і хочу сказати, мої дорогенькі, бережіть себе. Це головне. І все буде добре, обов'язково, тому що завжди так не буде. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення!